Коротше, я була не готова, не думала, що шлях до успіху триватиме так довго. Починала робити весільні запрошення у дві тисячі сімнадцятому і вигорала від кожного проекту. Але ж як яскраво горіли мої очі від роботи моєї мрії. Перетворювати дизайн у конверти та запрошення, які можна потримати в руках. Я була не готова знімати офіси і наймати людей у дві тисячі вісімнадцятому, але ж більше не справлялася самотужки з замовленнями. І мені довелося дізнатися на гіркому досвіді, що таке касовий розрив. У двадцять третьому році я була не готова до податкової перевірки мого бізнесу, але після цього я стала готова до візиту психіатру. Я з усіх сил намагалася створити бізнес, який допомагає брендам транслювати їх цінності через якісну поліграфію, перекладати абстрактні поняття у мову фарб та паперу. Улітку двадцять п'ятого я була не готова до повного вигорання і бажання закрити свій бізнес. Кинути все і піти працювати дизайнером в ай ті, бо більше немає сил бути підприємцем. А в грудні двадцять п'ятого я стала феніксом, який відроджує свій бізнес, бо вірить, що це справа мого життя. Передайте тому, хто зверху, що я нарешті готова до успіху.